Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Біжимо в Аврору, подивимось, що тут цікавого та нового. Приїхало багато новинок. Акційна ціна на готову суміш для приготування медовика двадцять дев'ять гривень. Для приготування празького торта сорок дев'ять. Пляшка пластикова для води. Є у різних кольорах: чорний, білий, синій та червоний. Ціна сорок дев'ять гривень. Ємність пластикова, поділена на дві секції, ціна двадцять чотири гривні. Об'єм двісті п'ятдесят та двісті п'ятдесят мілілітрів. В такому ж стилі є більші варіанти, більших об'ємів, літр шістсот вісімдесят мілілітрів сорок чотири гривні. Така ємність нижча, два літри сто вісімдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Ще є із синіми ручками контейнер харчовий, також розділений на дві секції по двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна двадцять дві гривні. Лампа. Вона є гнучка, можна направити світло в потрібну сторону. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Появилися в Аврорі в продажі кеди жіночі. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Я заглянула, подивилась, чи є ще інших кольорів, ні, тільки таких. Корм для котів Пан Кот чотириста грамів тридцять чотири гривні. Корм для котів Друг. Ціна дев'ять гривень. Приїхало багато рибальського приладдя. сто дев'ятнадцять гривень коштує кепка. двісті двадцять дев'ять гривень коштує спінінг два і чотири метри. Також є багато усіляких приладів для рибалки. Мабуть, знімлю окреме відео. Якщо б ви хотіли подивитись таке, то пишіть, тоді знімлю його швидше.
двадцять чотири гривні комплект для з'єднання вудочок. Різноманітні прикорми сорок чотири, чотирнадцять. Сигналізатор для кльову шістдесят дев'ять гривень. Ось така новинка. Я спочатку подумала, що це хлібниця, а це є пластиковий органайзер для туалетного паперу. Ціна його двісті дев'яносто дев'ять гривень. Відро, яке має педаль і відкриває кришку. Це новинка, лише появилася в нас. Ціна двісті сорок дев'ять гривень, об'єм чотири літри. сімдесят сім гривень коштує відро пластикове, об'єм дванадцять літрів. сто дев'ять гривень. Акція на літровий фейрі. Різноманітні намистинки, ціна двадцять чотири гривні. З ось таких бачила плетуть сумки жіночі. Ціна ось такого пакета бусинок коштує двадцять дві гривні. Помпони текстильні. Ціна їхня чотирнадцять гривень. Намистинки для рукоділля, для дитячої творчості із літерами. Ціна чотирнадцять гривень. Наліпки, до речі, я колись ось такі купляла, там є дуже їх багато, вони є напівпрозорі і у різних кольорах можна підібрати ось цей набір в жовтому кольорі, є ще в рожевому, фіолетовому, ціна двадцять дев'ять гривень. Також появився новий декор для рукоділля. Ціна двадцять дві гривні. Набір гудзиків дев'ятнадцять гривень кольорових. Сумка шопер з такими веселими зображеннями яскравих кольорів, рожевий, фіолетовий.
Ось такий є, є ще зелений та салатовий. Ціна тридцять дев'ять гривень. А є ще шопери по двадцять дві гривні. Вони трошечки менших розмірів за попередні з квітковим принтом. Просто чудові знахідки. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує ліхтар-стопер для велосипеда. Це дуже важливо дбати про свою безпеку. сорок дев'ять гривень ліхтар-стопер. двадцять дев'ять гривень підсвічувач для коліс велосипеда. тридцять дев'ять ліхтар велосипедний з габаритом. п'ятдесят п'ять гривень ліхтар-стопер велосипедний. Також появились нові ліхтарики, ось такий варіант шістдесят чотири гривні, зараз не акційний, акумуляторний. Такий варіант також акумуляторний, ціна сімдесят сім гривень. дев'яносто дев'ять гривень коштує палиця магнітна. двадцять дев'ять гривень ароматизатор автомобільний. Такі варіанти вісімдесят вісім гривень. Хто якими користувався, пишіть свої відгуки. Такі по двадцять дев'ять. Я користувалась ось таким. Зовсім ненадовго його вистачило. Зовсім-зовсім. Ціна дев'ятнадцять. Є ось такі варіанти двадцять дев'ять гривень. Цікаво, чи можна його відкрити і залити туди, наприклад, ефірну олію. дванадцять гривень коштують олівці кольорові. Магнітні закладки шість штук дев'ятнадцять гривень. Гумка-стирачка дві штуки у формі мозгів. Ціна двадцять дві гривні. Ось така новинка, олівчики кольорові, такі великі і товсті, шість штук, шість кольорів. Ціна шістдесят чотири гривні. Олівці кольорові дванадцять штук тридцять дев'ять гривень. Двохсторонні тридцять чотири. Маркери золотометал дев'ять гривень. Дві штуки. дев'ятнадцять гривень коштують стікери.
Ось такі стікери закладки дев'ятнадцять гривень. Кольорові двадцять дев'ять. Набір стікерів для нотатків двадцять чотири гривні. одинадцять. У формі зірочки дев'ять. Нові акції на Domestos сто п'ять гривень ціна. Блокнот формат А шість тридцять дев'ять гривень. Він має також багато стікерів всередині. Бачите, різних розмірів. І досить їх багато. Нові акції на зубні щіточки, такі п'ятнадцять гривень. Такий варіант дванадцять гривень. По сім гривень дитячі зубні щітки, є у різних кольорах, знизу присоска. Такий варіант по сім гривень. Зубна щітка дорожня, вона складається, ціна чотирнадцять гривень. Зубна щітка сімнадцять гривень. Ще є по двадцять дев'ять гривень. Ось такий набір, тут є п'ять зубних щіточок, ціна сорок дев'ять гривень. Від Oral-B зубні щітки. Паста зубна Max Clean або Max Fresh шістдесят чотири гривні сімдесят п'ять мілілітрів. Зубна паста Blend-a-med тридцять чотири гривні сімдесят п'ять мілілітрів. Роликовий дезодорант Nivea Men шістдесят чотири гривні. Акція діє по десяте квітня включно. Тена прокладки тридцять дев'ять гривень. Тена щоденні двадцять вісім штук шістдесят дев'ять гривень. Губки спонжі, набір чотири штуки є у різних кольорах, ціна сорок дев'ять гривень. Акційна ціна на Beauty Blender двадцять дев'ять гривень. двадцять дві гривні коштують масочки тканинні. Є з екстрактом троянди, з екстрактом огірка. Grace Day від ось цієї фірми. З лимоном має освітляючу дію. Ось такі масочки вітамінні, теж від цієї фірми. Вони зараз на акції двадцять чотири гривні. Є два варіанти в асортименті. З грейпфрутом та полуницею. Пінка для очищання шкіри дев'яносто чотири гривні, крем п'ятдесят дев'ять.
Пінка для умивання сто тридцять дев'ять гривень. Об'єм сто вісімдесят мілілітрів. Пінка для умивання сто п'ятдесят дев'ять гривень. Сироватки сто дев'ятнадцять, сто вісімдесят дев'ять та двісті дев'ять гривень. Це новинки в асортименті. Шаума Фомен вісімдесят вісім гривень. Пінка для тіла та рук. Ціна п'ятдесят дві гривні. Торгова марка Душка. шістдесят дві гривні коштує набір мочалок лазневих. Є в різних кольорах. сорок дев'ять гривень. Мочалка для тіла із ручками в рожевому або в блакитному кольорі. Суперзнижка на абетку розмальовку двадцять дев'ять гривень. Зверніть увагу. Крем-гель для душу двадцять дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Новорічна ялинка. Також нас привезли багато рушничків п'ятдесят п'ять гривень, розмір тридцять на п'ятдесят. Такий варіант сорок чотири гривні. Ось такі рушнички. Ціна тридцять дев'ять гривень для обличчя. Такий рушник сорок чотири. Великий банний, дуже м'який, сто сорок дев'ять. Плед сто дев'яносто дев'ять гривень, червоний двісті двадцять дев'ять. Ось такі в горошок двісті дев'яносто дев'ять гривень коштують. Із візерунком плед сто вісімдесят дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень коштують капці гостьові синього, зеленого або білого кольору. Подушки на стілець прошиті із зав'язками з двох сторін, відрізняються тканиною, у них різна тканина, і ціна сто дев'ять гривень. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує комплект набір рушничків, параметри п'ятдесят на дев'яносто та сімдесят на сто сорок. Такий рушник сто вісімдесят дев'ять гривень. Такий варіант сто шістдесят дев'ять. Такий акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень.
Такі рушнички. Ціна також п'ятдесят п'ять гривень. І ще один варіант великих банних рушників. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят на метр сорок. сто сорок дев'ять гривень, п'ятдесят на дев'яносто. двадцять дві гривні коштує набір шнурків силіконових. Пам'ятайте, що навіть після найбільшої бурі виходить яскрава веселка. До зустрічі на каналі!